Владислава, зараз була велика пауза, команда довго не грала офіційні матчі. От як особисто для тебе краще, коли такий тривалий період підготовки до матчу чемпіонату, чи все ж таки, коли там тижневий цикл?
Ну, з одного боку, в нас було кілька днів відпочинку. Ми мали змогу відпочити зі своєю сім'єю, друзями, рідними. А з іншого, хочеться чим більше грати, щоб менше були паузи між іграми і щоб більше просто грати.
У команди були теоретичні заняття. Чи вдалося скласти враження про Колос, що являє собою ця команда, наскільки складно буде грати проти неї, на твою думку?
Ну, звичайно, складно, це команда, яка йде на першому місці. Ми також дивимося футбол і бачили, як вони грають. Тренерський штаб нам все детально пояснив, де сильні, де слабі сторони. Надіюсь, ми завтра вийдемо і покажемо те, що від нас просить тренерський штаб.
Чи додає якоїсь мотивації так, що нібито Колос, так, це команда, яка не рахується за завжди команда, яка є лідером українського футболу, але тим не менше зараз на першій сходинці. Чи є додаткова мотивація якась їх обіграти, бо вони на першому місці саме?
Ну, можливо, десь трішки є, що хочеться перемогти команду, яка йде на першому місці, але ми на всі ігри настраюємося однаково, тому якби щось особливого немає.
Як за твоїми відчуттями, за тим, що ти спостерігаєш, з яким настроєм, з якою загалом мотивацією команда підходить до гри?
Як завжди, з позитивом, з гумором, тому ми, надіюсь, готові.